Які майданчики обрати для просування особистого бренду? Все впирається в специфіку вашої сфери та аудиторії. Тут я дам лише деякі рекомендації, які вам потрібно буде врахувати під час вибору. Соцмережі та месенджери. Очевидний лідер з відео – це YouTube, але для прямих ефірів ідеально підійдуть Instagram та Facebook. Instagram – це про візуальний контент, якісні фото та відео. Якщо ваш бізнес щільно пов'язаний з візуальною частиною або ваші товари треба побачити, наприклад, одяг, аксесуари чи хендмейд, то Instagram для цього ідеально підійде. LinkedIn вважається професіональною та суто робочою соцмережею, причому вона більше користується популярністю за кордоном. Тож, якщо вам потрібно закинути вудку з прицілом на нові ринки, то починайте просуватись саме там. Також для контакту з більш теплою аудиторією в тренді месенджер, особливо авторські Telegram-канали. У плані візуального контенту дуже мало людей використовує Pinterest, хоча він може бути відмінним додатковим джерелом для збільшення відвідувань вашого сайту. Наступний розділ – це сайти та блоги. Можна почати вести блог на вже розкрученому майданчику або сторонньому сервісі, наприклад, Medium. Особистий унікальний сайт – це найкращий варіант, але треба пам'ятати, що його треба оновлювати. Наприклад, на вашому сайті може бути ваша презентація, плюс особистий блог, плюс анонси заходів. Блоги колег, партнерів та корпоративні блоги в вашій ніші. Ви теж можете використовувати ці ресурси. Головне, зберігайте ваше авторство, ім'я та фотографію. Так ви не витрачаєте на розкрутку свого ресурсу час та гроші, а маєте вже готову аудиторію. І ще один канал – це ЗМІ. Починати публікуватися в ЗМІ можна не лише після отримання Нобелівської премії чи Оскара. Достатньо постукати з цікавою пропозицією на тему, в якій працює видання. Краще напрацювати свою лояльну аудиторію в соцмережах, особистому блозі, щоб ви теж були корисні для ЗМІ в плані трафіку і змогли привести аудиторію на сайт видання. Можна використовувати сервіси та соцмережі для зв'язку експертів та журналістів. Експерти, в свою чергу, діляться своєю думкою з цього приводу та напрацюваннями. Журналіст відбирає шматочки цінної інформації та компонує їх в статтю та обов'язково вказує автора-експерта, якого цитує. Тож, в ідеалі у вас може бути така зв'язка. Перше. Особистий сайт з блогом. Друге. Дві-три головні соціальні мережі. Третє. Періодична публікація в ЗМІ та на профільних сайтах. І четверте. Живі виступи на конференціях, форумах та особистих заходах. Поділись в коментарях, які майданчики використовуєш ти, та не забудь підписатись на мій канал та поставити лайк цьому відео.